Привіт, друзі! Вийшло інтерв'ю Катерини Каберник з Арсеном Жумаділовим. Ну, Арсен Жумаділовим – це такий дружбан Рустема Умєрова, який зараз очолює агентство, Агенцію оборонних закупівель. І перед тим, як брати інтерв'ю, пані Катерина пише, що вона спитала одного з найкрутіших менеджерів в Україні, у якого є там всі можливі ем бі ей, скільки людей в Україні змогли б налагодити забезпечення армії, тобто <laughs> от, налагодити те, чим займається Жумаділов. І ця людина відповіла, що ну може людей десять. І от я прочитав це інтерв'ю, от знаєте, таке враження, от як от в мене на виробництві є насіння льону. Да, з насіння льону ми робимо наші ф'ючепси. І я б спитав його, скільки людей в країні можуть зробити так, коли на виробництві закінчується льон, щоб у той момент він вже був на складі. От скільки людей можуть це забезпечити? Він, напевно, теж сказав, ну, блін, людей десять-двадцять. А якщо врахувати, що льон збирають лише один раз на рік, він скаже, один раз на рік? Ну тоді, може, людей, людей п'ять це зможуть робити. Тобто речі, які здійснюються елементарно на тисячах підприємствах, на тисячах, тут подаються як щось таке надзвичайно складне. Надзвичайно складне забезпечити армію. Якщо взяти якийсь там Епіцентр, чи Prom точка ю а, чи будь-яку торгівельну мережу, ви просто усвідомлюєте, який перелік товарів там є. І як тільки він закінчується, є автоматичні системи, які сповіщають відділ забезпечення, що потрібно поновити склад. Точно так же будь-яке виробництво, де є багато комплектуючих, ну, на виробництво автомобілів там десятки тисяч комплектуючих, і вони мають постійно бути на складі. Чим це відрізняється від армії? Візьміть, будь ласка, Міністерство освіти.
Тисячі шкіл, п'ятсот тисяч вчителів, величезна адміністративна вертикаль. І всі вчасно отримують зарплату, школи працюють, опалення є, прибирання. Я не бачив директорів шкіл або ректорів, які би оголошували збори на утримання університету чи школи. Всім нормально, всього вистачає, і Міністерство освіти спокійно це справляється. Або кращий варіант, кращий приклад – це Міністерство внутрішніх справ. От просто дивіться на поліцію, як вона забезпечена. Новенькі джипи, Mitsubishi Outlander, Deno, Renault Duster, Шкоди, все, що завгодно, і пікапи, і джипи. Все є в поліції, забезпечення просто супер. І все новеньке. І коли ми були в Слов'янську і Краматорську, і ви бачите цей зоопарк, на корчах армія їздить, і нам Жумаділов каже, блін, ну це складно, це лише десять людей можуть це забезпечити. Чомусь у міністра внутрішніх справ, у прикордонників, у Національній гвардії, в поліції все нормально працює. Із закупівлями, і забезпеченням. Чомусь Зе Се У от все не працює. І ніхто не може це зробити. І, ну, Катерина Каберник це подає як щось, ну, я не знаю навіть з чим, з чим порівняти. От можна взяти інтерв'ю у Гетманцева, да? Взяти Гетманцева і спитати, чому так з економікою така херня в нас? І він розкаже, чому вона на сто п'ятдесятому місці в рейтингу економічної свободи, що який народець у нас схематозний, потрібно з ним боротися, він з тінню бореться постійно. Да, і тому ми на сто п'ятдесятому місці в рейтингу економічної свободи. А це лише наслідок законів, які написав сам Гетманцев. Ну, за допомогою там своїх юристів рішав. Але можна взяти в нього інтерв'ю і показати, як надскладно бути головою податкового комітету і створювати умови життя на цій території. Або можна взяти інтерв'ю у Андрія Пишного, який же постійно нам декларує, що інфляція буде вісім відсотків. Тобто він кожного року на початку року каже, що інфляція буде вісім відсотків. По ітогу маємо шістнадцять відсотків, чотирнадцять, шістнадцять. Але якщо взяти у нього інтерв'ю, я впевнений, він скаже, який гадкий Національний банк і взагалі ця банківська система, і в нього нічого не виходить, тому що, ну, є які гади, які йому заважають. А він-то, блін, білий і пушистий.
Ну, тобто всі знають, всі знають, що Жумаділов і Умєров не справляються. Ну, просто не здатні, не можуть цього зробити, не можуть забезпечити армію. Всі це знають. Але потрібно взяти інтерв'ю і написати, яка це надскладна робота. Ой, блін. От такі в нас журналісти, які відбілюють цей державний апарат, який не здатний нічого зробити. От є там поруч з Жумаділовим Марія Берлінська, Люба Шипович, Ігор Луценко, Єгор Фірсов, Юрій Касьянов або хтось з командирів підрозділів безпілотних систем. Ну хоча б хтось. Ні, немає. Чому Берлінська і називається Міністерство хаосу або Восточний базар? Тобто Умєров з Жумаділовим створили там Восточний базар, частну лавочку і такі результати. Але журналіст пише, що тільки десять людей можуть справитися з цим. Тобто міністр внутрішніх справ якось дуже легко справляється, вони не знають там, куди гроші дівати. дівати. А цей Жумаділов каже, що є бюджетне обмеження. А хто встановлює бюджетне обмеження? Ну хто для армії може встановити бюджетне обмеження під час війни? Ну, я не вірю в те, що хтось може встановити. Вірю в те, що Умєров такий запит робить. І от зараз ми побачимо, скоро буде бюджет на двадцять шостий рік. Якщо там буде знову чотириста-п'ятсот мільярдів, ну це ж однозначно замало. Ось така журналістика. І Катерина Кабернік пише мені, що як я можу поливати лайном все, що зв'язано з Україною. Ой, лайном можна поливати виключно тих, хто взяв на себе добровільно повноваження і не може їх виконувати. Ну, звичайно, що повноваження беруться з іншою метою, але добровільно взяли. Ну, але ж вони не визнають, не визнають, що вони провалилися. Ані Гетманцев, ані Пишний, ані Жумаділов. Ніхто не визнає, не посипить голову попелом і не скаже: блін, я сфакапив. Ніфіга. А журналісти будуть писати, які вони молодці, яку надскладну роботу виконують.